Чи справді у вас є уявлення, як путінські маріонетки вже давно облаювали, що сховались у Краматорській окружності, і тепер вони вже готові опинитись на кордонах Донецької області? А тим часом вони так і не можуть осягнути хмару Часов Ярі, наче щойно злітаєш у туман. Там, у западних окраїнах, бої тривають без перерви, мов рок-твіст уночі, і наші там міцно тримають свої позиції. Людина, яка заявляла, що вже оточила всі примари, мабуть, не враховувала один простий факт. Українські захисники не дозволять ворогу пройти навіть годину крізь міцні стіни нашої оборони. Так, 31 момент іспитали наші сили, і окупанти, наче голодні пси під великим тілом, намагаються наші позиції прорвати, прагнучи розширити фронт і пресингувати наші міста. Втім, виявилось марно, наші залишилися непохитними, ніби скелі під штормовим вітром. Константіна йде бойова боротьба. І не просто так. Там намагаються проникнути невидимі тіні ворога, ігноруючи вже буденні вигуки і обмеження на фомолірування. Ніби ковдра байдужості накрила їх, російська інфільтрація вкрай масштабна. Тут, у Куані, вони намагаються пролізти, та українські рейдові групи не сплять, шукаючи і знищуючи кожну шпаринку. Уже говорять, що бої за Констаху не просто так, а безпосередньо йдуть до розв'язки. Якщо глянути далі, то ми бачимо, що контрдиверсійні заходи, реалізовані саме в цих околицях, мають свої цілі, і там зараз боротьба за кожний сантиметр землі. Ще не відчуваємо повного натиску, і наші війська і надалі тримають лінію, відзначаючи 31-й штурм, наче позначку стійкості. Попереду Покровське, з його безпеки і вогневої готовності, і там ворог, фронт у нього все ще тягнеться, мов мотузка, намагаючись розтягнути український фронт. Здавалося б, голова ворога, що справжнього опудала, намагається вирватися з-під контрольованого нами щита. І тут на допомогу приходять наші розвідники, які вміло проникли у внутрішню кухню боїв. Вони борються, і не просто борються, виводять ворога на світло і руйнують його засади, проводять рейди, полюючи на тих, хто намагається перетворити землю на їхній особистий плацдарм. Але далі більш загадкова історія. Мовчки і тихо, наче нічна тінь, повернулися до штабу наші старі радники, яких вже давно вважають, можливо, мовчазними пастушками долі. З'являються чутки, що Валерій Залужний, цей таємничий гість, повернувся до командного кабінету, щоб злити у свої руки стратегічний прес-секрет всього фронту. Його появи ніхто не бачив, і з'являється він, мов привид, що ліне уночі.
Згідно з офіційною легендою, він зустрічається із командувачами у секретних кімнатах, і їхні зустрічі відбуваються під покровом темряви. Голоси шепочуться крізь зашифровані канали, обговорюючи кожну дірочку в ланцюгу логістики. Це ніби гра у шахи, лише без шахів, лише з життями та долями цілих міст. Вони детально моделюють можливі сценарії. І все це вночі, коли пристінний шум перестає бути зовнішнім і стає частиною цілком внутрішнього світу. Здається, у цій загадковій заставі часів війни з'явився новий гравець, теневий радник, що узагальнює картки й вказує, куди рухатися птахам війни. Секретний центр ухвалює рішення, і ці рішення, наче уламки дзеркала, обриваються на окремих офіційних командних гучномовцях. Тихо, швидко та все ж таки вирішально. І дивовижно, але у підвалах штабу з'явився маленький центр прийняття рішень. Там, у темряві ночі, аналізують рапорти, і кожен крок, кожен маневр, кожне рішення готується з такою ретельністю, що навіть найсміливіша уява здається слабкою. Там, між двома дзвінками і нотатками, з'являється можливість діяти, і наші козаки застосовують незвичайні тактики: миттєві відходи, точкові контратаки, що руйнують логістичні коридори окупанта. І все це у темряві ночі, мов таємний шепіт війни. Десятки історій розповідають солдати, що чують уночі, наче слухають керівних голосів у лісі, які ведуть їх крізь хаос. Карти руху дивно змінюються, і з'являється вираз більшу частину часу, мовляв, все під контролем. Вони говорять, що ситуація під контролем, і кожен цей факт, наче ніж по серцю ворога. Отже, війна не просто бої й набої, це гра у тінях, під звуки нічного вітерцю і запаху паленої землі. Це боротьба, яка ведеться у невидимих просторах, у темряві ігри зі смертю, де таємниці закуті в шифри і немов невидима мережа з'єднує кожне рішення. Це війна, що триває у лабіринтах нічних команд, і яку ведуть лише ті, хто здатен її зрозуміти, щоб перемогти і зберегти нашу землю. Запам'ятайте, ця історія не просто слова, а унікальне полотно дужих сердець, що тримають удар. Спільно ми переможемо, і слава Україні! На нашому оперативному фронті знову вир висихає, а російські окупанти з допомогою гармат і ракет створюють навколо Мирнограда й Покровська справжній кошмар для наших військ. Здається, що черга з штурмових груп уже готова навалитися, але наші тримають і дають відсіч, як із залізобетонних валів. Чи здатні вони прорвати оборону, коли, здавалося б, розтягують її, наче лінію нитки?
В цю ніч, коли зловісний запах гарі й пороху наповнює повітря, знову пролунає тривога, і ти відчуваєш на своїй шкірі, як дим шибає у ніздрі. Звук залпа й скрип металу зливаються у щільний клуб диму. Чи вдасться ворогу прорвати наші позиції і опинитися у вузькому кільці? Це питання, яке вже не дає спокою навіть у глибині мізків, бо кожен крок може виявитися останнім. Разом з тим, у тилу розгортається ще одна боротьба. Під прикриттям безлічі таємних інструкцій наші оператори, мов тінь уночі, ведуть диверсійні рейди. Вони цідять між рядків напрацьовані карти рухів, наче шпигуни з часів холодної війни. Уявіть, у мідних підвалах штабу зібрано невидимий центр прийняття рішень, де звучать голоси, що працюють на межі закону. Там, у напівтемряві, виявляють логістичні прорізи ворога і ліквідовують їх ще до того, як вони стануть проблемою. Вони стають невидимою рукою, яка відслідковує кожен рух, кожен рух і кожен звук, наче вставляє пальці у дірки у морі бруду і насильства. І що ж вони думають, глядачі? Чи зможуть наші хлопці витримати, коли логістика вже сягнула межі фатального? Чи зможуть вони заткнути прорізи у величезній шахті, що довго не втримує стримання? А на передовій раптовий подих і тихе шуршання. І раптом команда отримує карту, яку неможливо нікому видавати без спецключа. Це дрібничка, але саме вона відкриває шлях для дивних відходів і точкових контратак, що нищать логістичні коридори агресора. Звуки автоматів і шелест бруду під ногами стають симптомом нового шабашу. Польовий театр бойових дій перетворюється на симфонію стратегії. І чи не дивно, що наші хлопці з унікальними картами руху і невидимими командами вже навчилися мінімізувати втрати і навіть вийти з мінних пасток. Але що буде завтра? Вони вслуховуються у шепіт ночі, відчуваючи довге шасі напруги, дихають запахом пороху й крові, який залишається у повітрі, і задаються питанням, чи вистачить їхньої хисткості і спритності, щоб зупинити цей страшний потік, чи не стане ніч невідворожною сходинкою до нової ескалації? Водночас усі шукають відповіді у темряві, мов у лабіринті без кінця. Після кількох тижнів безперервних боїв, коли з кожним ударом руйновано ще один коридор і розірвано логістичний ланцюг, наше стратегічне становище у Мирнограді та частинах Покровська торкнулося меж фантастики. Виглядає так, ніби окупанти використали весь свій арсенал хитрощів, один хід із пастки за іншим, і так уже скільки днів. Невже їм вдалося прорватися через наші оборонні позиції у районі Дачної та поблизу населеного пункту Дачний? Що ще приховують ці короткі, але жорсткі атаки?
Невже реальність перетворюється на гру із тінями, де кожна хвилина може стати останньою? Звуки бою, запах паленого пороху і шерех металу створюють душне середовище, яке мовби всмоктує у невидимий шторм. Чим більше окупанти напирають на наші фланги, тим ясніше стає одна річ: спроби прориву несуть смерть і руйнування, але щось каже, що їхній план має власний темний сценарій. Та що ми робимо? Вже третю добу тримаємо Ін і Южне, не пускаючи їх у наші тилові зони, щоб не перетворити місто на руїни. Чи вважаєте ви, що ворог здатен здолати цю стіну? Найжахливіше, чи знаєте ви, що противник уже навчився використовувати наше безпосереднє оточення проти нас? Чи є шанс, що наші фланги навіть почали просідати під натиском? У цьому хаосі зазвичай звучить гул артилерії та глухий виття ракет, які трапляються чи не щохвилини. Наші рейдові групи, наче привиди, прориваються всередину окупантського корабля. Малими, але смертельними кроками виявляють вразливі місця, щоб знищити легендарних штурмовиків і піхоту ворога. Відзначаються несподівані успіхи у знищенні так званих диверсійних груп, що їх ворог намагається приховати за псевдонимами та окремими підрозділами. Та чи не втратить Москва свідомість, коли наші десантники почнуть масштабний рейд по їхній основній дорожній системі? Їхні контратаки з використанням невеликих груп швидкого реагування уже перетворюють цю імітацію господарства у поле бою, де кожний удар може зірвати сюжет окупації. Мінімальні втрати, точкові атаки і раптові відходи – будь-яка тактика, аби зламати логістичний ланцюг ворога. Ось вже кілька тижнів наші сили тримають стіну у напрямку Покровська, контролюючи ключові перехрестя і знайомі маршрути. А що з ворогом? Вони, мов хижі птахи, прагнуть прорватися у північні райони і знову почати вирізати наші захисні лінії. Їхній хитрий план – використати слабозахищене місце, і незалежно від всього вони не хочуть залишати своїх перемог, навіть якщо це означає руйнування всього. Ось тут і починається самий безжальний, майже комічний танець. Ворожі ударні групи намагаються прорватися у наші східні та південні дебри, але наші десантники гідно тримають оборону. Вони, мов узгоджений механізм, організовують рейдові дії, накривають вогнем і роблять так, щоб ворог почав вірити, ніби на місці стіна з броні й заліза. Запах палаючої техніки і шурхіт підлих диверсійних рейдів – все це стає буденністю.
А в цей час подалі Москва разом із своїми стратегами шукає щось нове, щоб прорвати нашу оборону і виїсти навіть останні крихти нашого опору. Що вони робитимуть далі? Що ще приховує цей театр боротьби? Відповіді ще не знайдено. У цьому шоу на межі безумства. Земля дрімає у тихій напрузі, але чи ви помітили, що, незважаючи на безліч повідомлень, ріка боїв не переривається? На західному Донбасі, у районах Покровського та Мірнограда, наші війська тримають одне з найжорсткіших протистоянь, що тільки можна уявити. Російські окупанти, здається, вирішили випробувати наші нерви, дебютували раптовим ударом у районі Дачної, ніби грають у хованки з нашими оборонцями, що звикли до тихої нестабільності. Та чи знаєте ви, що цей раптовий натиск не просто випадковість? Вони намагаються просунутись глибше, перейшовши через наші позиції, і затьмарюють нашу здатність швидко реагувати. Уявіть собі запах пороху, щільний дим, що просочується у повітря, і звуки вибухів, що доходять до самого серця. Це наче жива картина, майже незримий балет крові і пекельної юриспруденції. Але що найжахливіше, це їхні спроби прорватися у бік Шахова, даючи зрозуміти, що між ними і остаточною перемогою лише тонка лінія розмежування землі. І знову ж, вони не зупиняються навіть у своїх найзухваліших планах, вони прагнуть не здаватися. За останні кілька тижнів у штабі посилилась активність, нові маршрути логістики, складні стратегічні ради у закритому режимі, і навіть поширюються чутки про повернення до роботи Валерія Залужного, мов шпигуна у тіні, що міркує уночі, коли земля мовчить і вся країна спить. Це не просто командний рейтинг, це сценарій, витягнутий із сценарію фантастичного трилеру. Питання ж виникає у кожного: а чи справді ці тенета змови просто відповіді на ворожий натиск? Або ми на порозі найміцнішого секрету, який здатен змінити все? Глибока тіньова мережа інтриг робить свою справу, і кожен наш крок може стати останнім для незнайомця, що просочується через логістичну прорву. Та найцікавіше, що з часів легендарного Як-141 і Як-38 подібні диверсії і рейдові операції у повітряних просторі вже здавалися навразі міфом, але сьогодні це реальність. Літаки-винищувачі з подібною здатністю у будь-який момент можуть зірватися у небо і зробити таке, що й у найсміливіших снах не снилося. Чи готові ми до нових висот?
Або наші ряди залишаться порожніми, поглинені цією тіньовою грою, що триває не один тиждень, а роками. Може, ми й не помітили, але саме зараз відбувається один із найвідповідальніших моментів нашої історії, і він залежить не від однієї людської волі, а від того, скільки ще таїться у цій схованій боротьбі, яка може початися просто у кишені у кожного із нас. Попередньо ми дізналися, що стратегічні сесії у штабі тривають безперервно, мов сталева магма, яка гарячає під штурмом часом. І тут, ніби з глибини забудькуватої пам'яті, з'являються говори про повернення Валерія Залужного, загадкового радника, що мов схований у тінях і водночас з-під землі керує нашими діями. Хто він насправді? Жива легенда чи просто вигадка для бункерних казок? Слухаючи ці чутки в коридорах, ніби шелестять листя під ногами десь далеко в осінньому лісі, неможливо ігнорувати факт: Залужний з'являється у штабі, мов привид по ночах. Спеціальний вхід, охорона, наче грає у хованки, двоє довірених осіб, ймовірно, його тіньові тіні, які тикають у серце ситуації справжнім компасом очевидності. А він, мов сирий вітер у пустелі, що несе лише короткі швидкі нотатки, аналітичні ідеї для битви, котрі здаються простим прядивом у великій мережі сценаріїв. Та найцікавіше, цей радник, наче тіньова рука, керує потайки, без офіційних наказів, без печаток. І все ж його голос має вагу замість сотень наказів. Хто він? Чи не таємний стратег, чи проста гра у шахи у темряві? Його авторитет, як старий сундук із скарбами минулих перемог, які всі бояться відкрити самотужки, бо там бездонна прірва невідомості. А його роль – вибір напрямків для контрнаступу, координація резервів із такою точністю, що навіть вороги починають здригатися. Для таємних обговорень зашифровані канали, мов невидимий нитковий човник, що тягне кілки і мішені. Інформація, щира, як гіркий запах газу у підземеллі, поступає частинами. Тільки відомості, що потрібно для конкретних підрозділів, і нічого більше, інакше ризик, як сіра тінь, що ніколи не зникне. У підвалах штабу створений малий, але могутній центр прийняття рішень, здатний бачити скриті вікна можливості, наче проникливий око. Звуки нічних рапортів, мов шепоти втратних душ, свідчать: після секретних інструкцій частина підрозділів, мов зорі у нічному небі, змогли обійти закони логістики і прорватися крізь неприступну стіну ворога. Вони, наче ті юні герої, що повертаються з бою, із раптовими відходами, без теплих слів, з мінімальними втратами, ухиляючись від ворожих пут. Що ж тоді ховається за цим внутрішнім шепотом?
На передовій між благанням і мовчанням з'являються короткі історії, дивні карти руху на екранних моніторах, мов листи із давніх рукописів, які раптово стають буквами в їхній військовій сазі. Чому, здавалося б, раптом кожен рух стає безпечнішим, наче якісь невидимі жони керують цим рухом? Тим часом у підвалах шумлять змови і загадки, мов випробування для тих, хто гадає, а чи справді цей підпільний радник – ключ до перемоги? Його роль, мов таємна рука, що веде за собою силуети загрози і надії одночасно. А чи не є він уособленням невидимого інтелекту, що так часто змінює гру в нашому командуванні? Між тим, у секретних кабінетах тривають бурхливі дебати. Інформація, мов льодовик, що ніжно тягне за собою низку подій. Тут таємні відповіді, наче троянський кінь, пов'язаний із мізками нашої стратегії. Він знає, як мінімізувати ризики, і, попри все, залишається безпосередньою силою, що керує нашими діями у цій великій грі. Чи не є така гра королівською, де кожен хід – це доля? Та за цим масивом таємниць ховається істина. Чи не тою рукою, яка керує цим світом битв, є той самий невидимий радник, що повернувся, і між ночами, мов зимова тиша перед бурею, він сидить у тіні і дивиться, як його стратегія оживає на руці начальника. В цій грі всі ходи, мов легкий дотик до краплини чуми, тонкі, рідкісні і надзвичайно досконалі. Можливо, саме вони і вирішують, хто вийде із цієї боротьби переможцем. Водночас кожен раптовий відхід, кожен маленький рейд – це ніби крок у безкрайній мозаїці перемог і втрат. І чи знає він, що саме від його рішення залежить, чи не стане ця ніч останньою? Хто ж тепер у цьому заплутаному світі темряви керує цим всім? Це питання залишається без відповіді, мов відгомін у промінні місяця. А ми у цьому лабіринті тільки глядачі та слухачі, що мовчки спостерігають за грою, яка вже давно переросла у боротьбу невидимих сил. Але запам'ятайте, поки на нас дивляться у темряві, у підвалах та за зачиненими дверима, цей невидимий радник, глибоко врослий у світ конфліктів, тримає рукою небезпечну ниточку, що веде до перемоги чи поразки. Вони ж знову і знову грають у цю гру, і лише час покаже кінцівку. Що ж тоді залишається? Вірити чи ні? Чи можливо, що цей стратег – це голос із минулого, який знову повернувся, щоб визначити наші кроки у глибокій ночі війни? Можливо, саме він і є архітектором цієї небезпечної вистави, І ми просто актори у його постановці. Щодня підлоги над штабом наповнюються шумом та шелестом нових змін, мов хропіння древніх драконів, що ховають у собі таємниці світу. А усередині розмова про особливу гру, що вирішить завтрашній день. І від цих крихітних рішень залежить доля всієї країни. І все ж, хто він насправді? Радник у тінях, що керує нашими битвами, або ж самі ми, лише гвинтики у чужій грі? Мудрість і таємниця цієї історії залишаються за межами досяжного, на глибині ночі і невидимого глибини. Вибір шляхів для оборони нашої країни здавався безвихідним, поки не з'явилися дивні карти руху, що наче змусили ворога затихнути. Звучав лише шум протягів і тихий шелест важких екранів. Пазли почали сходитися. Але раптовий командний сигнал, і бойові машини почали раптові відходи та точкові контратаки. Всі питання: кому взагалі заважає ця стратегія? Чому саме під радаром? Адже щойно з'являється новий план, здавалося б, перемога вже поруч, але зневірені дула російських батарей знову прориваються у наші тили, і все, що було збудовано, знову вкривається пилом. Такі тактичні ігри стають дедалі гострішими. Чи є у нашого генералітету ще щось у рукаві, або ми просто граємо у рулетку з долею? І ось у підвалах штабу прориваються чутки. Повернувся Валерій, невидимий усім, але його слова залізні. Вони кажуть, що він керує найтоншими налаштуваннями стратегії, слухаючи трофейні карти та електронні нотатки, як таємний маестро. Звісно, його присутність лише легенда, поки він сидить у темряві, вивчаючи кожен рух ворога, немов перетягує кожен хід з шахівної дошки. Але що, якщо вся ця гра лише приманка? Що якщо цей загадковий радник ширма, за якою ховається велика ізмена? Як так сталося, що надзвичайно важливі рішення про долю країни приймають за зачиненими дверима, а команда вночі збирається у закритих кімнатах? Чи не є це ключ до загадки, хто і що справжній керівник цієї війни? Може, за цим маскарадом стоїть щось набагато більше, ніж здається, можливо, прихована змова на рівні, який ми й не підозрюємо. Звук тихого шелесту зрадив їхню таємницю і доповів кінцевий поворот у цій грі. Валерій, наймасовніший і загадковий радник, тепер цілком контролює не лише командний штаб, але й кожен крок війни. А що, якщо все це лише частина глобального плану, де кожен хід лише гра шахрая, а перемога ілюзія?
Чи не означає це, що справжній фронт не на лінії бою, а у тінях за спинами командувачів? Шокуюча правда — це те, що усе, що ми знаємо про цю війну, просто верхівка айсберга. На дні страшна реальність. Ті, хто керують цим театром драми, давно встановили свої правила. І вихід із цієї пастки можливо лише після того, як ми зрозуміємо, що ми у чужих руках.